Вітаю, шановні глядачі. Ну що, ще одну третю частину зробимо, мабуть, заключну про Коломойського. Я хочу подивитися, яке у нього справжнє відношення або які у них стосунки із Зеленським на сьогодні. Давайте подивимося, які були. Ну, були, зрозуміло, що був спільний бізнес-проєкт раніше, да? Це перші два розклади про Коломойського показали. А що на зараз? В яких стосунках вони зараз, яке відношення справжнє між ними, які стосунки, яке відношення? Ну, тут все, тут трагедія, тут зовсім зламані всі стосунки, абсолютно. Печаль печальна, да? Карта. Страшний суд. Розумієте? Трагедія, траур, розчарування, повне розчарування, повне. І повне відчуття того, що втратили вони один одного, ну, повністю. Ну і страшний суд. Розумієте? Страшний суд. Вони по різних берегах, або, як то кажуть, по різних сторонах барикади. От так от. Повний розрив. І ще між цим розривом страшний суд стоїть. В яких стосунках? Кожен відстоює себе. Зараз завдання кожного вижити. І Коломойському, і Зеленському. Іде боротьба між ними. Криза, крах, абсолютно, втрата конкуренції. Ну, або, скажімо так, конкурентна боротьба за виживання. Тут втрати страшні йдуть. Тут, скажімо так, поки що не війна, ну така як війна, да? А тут іде боротьба за виживання. Ну, скажімо так, і ще скажу, що їхні стосунки або їхні відношення зайшли в тупікову ситуацію. Так? Уже не дружба, але ще і не війна. Але страшний суд не за горами. Все до того йде. Отак. Повний розрив від дружби, від партнерства до повного обнулення, скажімо, да? Повне обнулення пройшло. Що тут? Так, дуже емоційна. Емоційна. Ну, бачите, ти мені, я тобі пішло крахом. Да? Але ще момент, ти допомагаєш мені, а я допомагаю тобі. Тобто результат, як знаєте, відношення сделки. Партнерських стосунків, дружби взагалі немає. От що ти мені, ти, що ти за, або знаєте, як що ти заробив, те ти пожнеш.
Отак іще скажемо. Воздастся по заслугам. Є бажання воздать по заслугам. Ось так, точніше ще можна сказати. Да? Уже вони не сприймають один одного. Те, що вони пропонують один одного, не задовольняє ні одну із сторін. Зрозумієте, да? Те, що просить Коломойський, не може виконати цей Зеленський. Що просить Зеленський, не може гарантувати, що так не зробить Коломойський. Розумієте? От вони зараз зайшли в таку ситуацію, що от іще трішечки, да? Іще трішечки, і все вибухне, і страшний суд. От вони стоять на грані. Які між ними стосунки зараз? Ну, були домовленості, звичайно, в співпраці, були певні домовленості, але, скажімо так, ще оцей мир, це карта миру. Вона така маленька, маленька, але карта миру все-таки. Так от, цей мир ще завдяки тому, що оці домовленості ще тримаються, хоч якось, да, допомагати один одному. От іще вони теплюються, тому що немає отакої війни, катастрофи і страшного суду. Тому що вдається ще хоч якось, можливо, в наказовій формі, да, в такій воїнствуючій формі, і ще стримувати оці домовленості, ну хоч якось. Тому що немає відкритої такої війни. Вони підійшли вже до цього рубежа, вони підійшли, мечі вже схрещені. Але ще основної схватки ще немає, вона буде попереду. Чим закінчаться їхні стосунки, їхні партнерські стосунки, їхня дружба? Чим закінчиться? Дежавю. Що це значить дежавю? Колись друзі і старі друзі-партнери, які були в одній компанії, які були близькі по духу, да, були близькими друзями, от вони були, да, тепер нанесли один одному удар, готують удар, удар смертельний. А тепер хто кого? А тепер буде хто кого. Колишні друзі, партнери. Чим закінчиться? Дружба закінчиться, от я запитала, чим закінчиться їхня дружба, да? Що чекати далі? Удару, причому смертельного. Один з них все-таки вибере, да? Що вибирати? Один з них нанесе смертельного удару. Чим закінчиться для Коломойського? Спецслужби по-хитрому.
Спецслужби готові діяти по-хитрому. Спецслужби діють як? Можуть чимось напоїти, да? На перспективу. Спецслужби можуть по-хитрому спрацювати, дім — це ще тюрма. Тобто спецслужби можуть по-хитрому спрацювати в тюрмі. Йому діватися нікуди, ви розумієте? Він замкнута людина в чотирьох стінах, да? Замкнутий Коломойський в чотирьох стінах. Тому одному з партнерів, у якого в руках силові структури, може нанести смертельний удар в домі, у цій, ну, буцигарні, да? Чим для нього закінчиться? Чим для Коломойського закінчиться? Реалізація тієї ідеї, яку він ніс в собі, да, реалізувати ідею буде, знаєте як, у спецслужб по-хитрому, у буцегарні реалізувати ідею є багато варіантів, тому що карта або пустоти, ілюзії, але ще є вибір. У спецслужб є вибір. Там може бути будь-що. Абсолютно будь-як можуть нанести цей удар. Як захочуть, так і нанесуть по цій карті, розумієте? А от для Коломойського ті ідеї, які він виношував, які він плекав, які він хотів реалізувати, можливо, ті ідеї через <clears throat> свого партнера, от вони пішли для нього попусту. Не став імператор носієм і реалізатором тих ідей, які дуже хотів Коломойський. На жаль, і це для нього, ну, для нього, на жаль, да? Для нього, на жаль. Можливо, на щастя України. Хто його знає. Ну там свої такі заморочки, що мама не горюй. Чим закінчиться для нього все це? Стався обман. Стався обман. В реалізації цих ідей стався обман для Коломойського. Чим для нього закінчиться дружба із імператором? А його етап уже завершується, я вам скажу. Їхня дружба вже все. Вона вже чим закінчиться? А Таро говорить, вона вже закінчилася. Все. Етап пройдено, все закінчилось. Вже нема ніякої дружби, ніякої. Я говорю, чим закінчиться? Таро говорить, закінчилося все. Ситуація. І швидше всього закінчиться висвітленням якоїсь інформації і юстицією. Вона вже завершилася. Етап Коломойського завершився юстицією і завершується. Але це дім, це буцегарня і це удар, удар зрадницький. Як закінчить? І це буде розворот, як закінчить Коломойський свою історію земну. Фортуна затяглася, немає розвитку, стоїть перед певним вибором.
Особисте збагачення. Що? Він програв. Всі ті процеси, які Коломойський пройшов, да, по збору пентаклей в одні руки, збагатився по саме нікуди, він програє, він складе зброю, він програє. Коломойський програє. У цій дружбі, цих партнерських стосунках, у двобої з імператором Коломойський, швидше всього, програє. Ось він в колоді, основи колоди. Він і імператор, дивіться, колись успішні ідеї, да, разом робили, але хтось із них, ну, закінчить десяткою, стане жертвою. Ось так, дивіться, жертви. Ой, Боже, що випадає, да? Дивіться, випадає жертва. Ось жертва, да? Реалізована, обнулять. Обнулять дружбу, союз. І до цього все йде, і станеться це дуже швидко. Ну що, програє. Швидше всього, в цьому двобої. Звичайно, що людина, яка замкнута в чотирьох стінах, діапазон її діяльності дуже маленький. Але я вам скажу, що й звідти можна передати деяку інформацію, проплатити деякі послуги. Тут, бачите, тут ідея чим закінчиться, закінчиться десяткою мечів. Це може бути неприємні речі як для Коломойського, так і для імператора. Ось так. Але в цих партнерських відносинах один зрадив. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.